Про те, що колись під час знайомства, перший раз, коли ми зрозуміли, що в нас є непогане спілкування, Спартак мені напряму сказав: дивись, я зараз з тобою спілкуюся, тому що мені зараз це цікаво. Але в будь-яку секунду, коли мені перестане бути цікавим, я просто тобі напряму це скажу, і ми перестанемо спілкуватися. Просто тобі кажу, щоб ти був готовий. Я думаю, він мені прям напряму так сказав, тому що він одразу розуміє, як я, буває, прив'язуюся до людей. І я такий думаю, блін, ну він мене цим дуже сильно купив, тому що тобі людина напряму каже, як це. Нібито це фраза, яку ти завжди мрієш сказати дівчині, з якою...
Перший раз бачишся, один раз займаєшся сексом і завтра більше не будеш бачитись.
Да. Але ж ми потім побачились. <laughs>
Ну, спочатку був секс. Коли ти це розповідаєш, я розумію, що це, ну, там конотація добра, але коли я чую себе зі сторони, виглядає так, наче я така скотина. Ну, ні?
Ні. Це...
Норм? Окей? Да. А, окей, норм.
Так, давайте, підбадьорте всі його. Йому цього не вистачає.
Ревнощі, ревнощі.
Він кожного вечора приходить додому, і я такий нещасний. Я кажу, Спартак, да ти...
Я плачу і б'ю себе.